Вітаємо всіх, хто дивиться наш канал. Сьогодні початок літа, сьогодні День захисту дітей. І в цей день на центральній площі нашого міста проходить конкурс малюнку на асфальті. Скажу вам зразу, що дитячій фантазії немає меж. Якщо дитина бере в руки олівець і аркуш паперу, будьте певні, через декілька секунд ви побачите перлинку дитячої творчості. А якщо замість олівчика крейда, якщо замість аркушу паперу простий банальний асфальт, то під дитячими ручками оця сіра поверхня зразу перетворюється у яскраву таку палітру. Це можуть тільки діти. Хто був організатором цього сьогоднішнього заходу, ми запитаємо у Руденка Сергія Васильовича, заступника голови райдержадміністрації. Будь ласка.
Доброго дня. Користуючись нагодою, хочу привітати усіх дітей з цим святом, Днем захисту дітей. Конкурс цей проводиться щорічно. Організатором є районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І підтримку цьому конкурсу завжди надає райдержадміністрація та районна рада.
Сергію Васильовичу, а що за діти тут у нас на площі? Це з усіх шкіл чи тільки ті, хто захотіли помалювати?
Так, це бажаючі з міських шкіл, перша, друга, третя, які активні, які приймають участь у цьому конкурсі. Практично тут вік десь 6, 7, 5 клас, отак.
Я так розумію, що ви голова журі. І скажіть, будь ласка, ну після всього, хто буде там переможцем, на них чекають подарунки?
Так, звісно, чекають.
Ну, поки що ми не розкриваємо секрет, це буде все потім. Ну що ж, бажаємо вам хорошого заходу, щоб все пройшло на високому рівні.
Так, незважаючи на те, що це конкурс, скажімо так, переможених в ньому немає. Всі переможці.
Переможе дружба.
Переможе дружба.
Отже, доброго дня ще раз, дорогі дітки, шановні колеги.
Доброго дня!
Вже не секрет, що всі ми родом із дитинства. І дітям завжди чомусь хочеться якомога скоріше стати дорослими. А дорослим завжди приємно та з ностальгією трішечки згадувати своє безтурботне дитинство. Тому з великим задоволенням ми сьогодні вітаємо вас з цим чудовим святом, з Міжнародним днем захисту дітей та з першим днем літочка. На нашому святі ваші роботи буде оцінювати наше журі. В складі виконуючий обов'язки заступника голови П'ятихатської районної державної адміністрації Руденко Сергій Васильович, завідувач сектора служби в справах дітей Дербас Юлія Павлівна, Та виконуюча обов'язки директора П'ятихатського районного центру служби в справах Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Черняк Оксана Миколаївна. Любі діти, ви всі знаєте, що ми завжди на вас сподіваємося і що ви наше майбутнє, яке формується в сьогоденні. Бажаємо вам сьогодні розвивати свої здібності, завжди творчо мислити та здобувати перемогу. І сьогодні у вас буде якраз така нагода. Отже, бажаємо вам успіхів, можете приступати до роботи.
Тож давайте починати.
Дякуємо.
Всім здачі.
І ось закипіла творча робота. Діти швидко розібрали крейду. Як справжні художники легко орієнтуються у форматі. Хтось малює рамку, хтось планету, хтось голуба і золоте сонце. А дівчатка із загальноосвітньої школи номер 1 старанно виводять крейдою таке потрібне для всіх слово «мир». Один із організаторів сьогоднішнього нашого заходу Дар'я Юрівна. Будь ласка, представтесь, яка у вас посада?
Добрий день, я Лапонова Дар'я Юрівна, посада в мене провідний спеціаліст П'ятихатського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Дар'я Юрівна, скажіть, будь ласка, яка сьогодні тематика нашого заходу? Так красиво все починається?
Я з вами згодна, все дуже гарно, красочно так. Тематика заходу називається «Світ очима дітей». Тобто ця тема дуже актуальна, так як сьогодні свято. Тому
Ці дітки займаються візостудією чи вони просто люблять малювати?
я гадаю, вони просто люблять малювати. Це в них поки що, ну, на мій погляд, дуже гарно виходить.
А пригадайте своє дитинство, ви малювати любили?
Ой, любила, і на стінах любила, <laughs> де тільки можна було, то я це, звичайно, робила.
Ну, будемо сподіватися, що сьогодні переможе кращий малюнок.
Звичайно, ми вболіваємо за кожного, і всі дітки будуть нагороджені. Треба ж поощрять, як то кажуть, молодь нашу.
Дитинство – це палітра добра і посмішок, тому малюнки у всіх сяють яскравими кольорами, всі зосереджені, кожна школа хоче бути кращою. І от на асфальті з'являються вже перші малюнки. Таке красиве сонечко, просто казка. Скажи, будь ласка, з якої ти школи?
Школа номер 2.
Любиш малювати?
Люблю.
А як ви розподіляєте роботу? Ви ж не малюєте, ви все-таки це повинна бути одна закінчена картина. Ви вже поділилися, хто що малює, правда?
Так, ми обґрунтували, що хто зможе змалювати, щоб воно вийшло гарно на малюнку. Подивилися на загальну картину і розподілили, хто що зможе намалювати.
А взагалі ходиш в ізостудію?
Ні.
Просто любиш малювати?
Ну, хай твоє життя буде таким яскравим, як твоє сонечко.
Дякую.
А ось групка дітей навіть не пожаліла своїх джинсів, прямо на асфальті стоїть на колінах. Скажи, будь ласка, як тебе звуть?
Саша.
Сашенька, що ти малюєш? Що дісталося малювати тобі на цій площі?
Я в основном рисую весь фон голубым.
А потім на цьому фоні будуть інші малюнки, правильно?
Ну да.
Так, а що малює твоя подруга? Ну, будь ласка, що ти малюєш?
Я рисую для дома кущі і радугу.
А, в тебе кущики і райдуга. Підемо зараз глянемо, що робиться на іншому куточку цієї галявинки. Що дісталось малювати тобі?
Мені дісталося малювати хлопчика.
А твоїй подрузі, мабуть, дівчинку.
Так.
Так. І що вони будуть ці хлопчики і дівчинка робити на твоєму малюнку?
Вони будуть, як сказати, йти до світла і йти до світла і до свого майбутнього.
В общем, дуже красиве у вас таке бачення вашого малюнку. Ну що ж, удачі, щоб у вас були дуже гарні потім результати вашого малюнку.
Дякую.
Так, дівчатка, яка це школа?
Третя.
Третя. А який це клас?
П'ятий.
П'ятий, шостий.
І всі класи люблять малювати. Скажіть, будь ласка, я дивлюсь на ваше оце сердечко, таке враження, що ви малюєте, як ото тематика «Добре крокує планетою». Це воно чи ні?
Похоже на нього.
Схоже на нього. А взагалі, з яким настроєм малюєте?
З гарним.
З веселим, щасливим.
Ну і добре, ми бажаємо вам успіху, щоб ваша картина була однією з найкращих. У творчому змаганні взяли участь діти усіх трьох шкіл міста. Дитячі малюнки відображали почуття та бажання бачити навколишній світ кольоровим, мирним та радісним. За допомогою своїх творінь діти висловили свою небайдужість до ситуації в Україні. І неважливо, чия робота майстерніша, кожен малюнок ніс часточку дитячої душі. І ось школа номер 1. На їхньому малюнку три найголовніші зараз слова – мир. Скажи, будь ласка, чому ви обрали саме такий малюнок з такими словами?
Ну, тому що в першу чергу мир – це дуже важливе на всій планеті. Мир – це саме головне, але в першу чергу найважливіше, щоб мир був у нашій рідній Україні. Тому ми зобразили голуба. Цей птах, він символізує мир, а у його дзьобу жовто-блакитна стрічка.
Як тебе звуть, скажи, будь ласка?
Мене звуть Настя.
Настя, а ваша школа відсилала малюнки для воїнів АТО подібного плану?
Так, звичайно, ми малювали всім класом великі плакати, писали від себе особисто вірші і відправляли на передову воїнам АТО.
А що б ти сама написала, якби ти такий малюнок передала хлопцеві в АТО, що б ти написала йому на зворотній сторінці?
Повертайтесь живими.
Все має свій початок і своє завершення. Юні художники милуються своїм творінням. І перш ніж дізнатися результатів конкурсу, усі без винятку вирішили зібратися біля своїх шедеврів.
Презентація.
Да.
Добрий день.
Україна – країна дітей і щасливих, добрих людей. Мрії збуваються, радість за край.
І жовто-блакитний у нас небокрай.
Тож нехай негаразди підуть в небуття. І щасливе
Мирне настане життя.
життя.
Ми за мир на всій планеті.
Дорогі діти, ще раз вітаю вас зі святом. Хочу вам подякувати за ваші чудові малюнки. Важко було визначити переможця. Дійсно, всі малюнки чудові. І хочу сказати, ті, хто не зайняв перше місце, не сумуйте, такі конкурси ще будуть проводитися, ви обов'язково займете перше місце. І бажаю вам чудових канікул, гарно відпочити. А тепер переходимо до нагородження. Перше місце у нас в нашому конкурсі «Малюнок на асфальті» зайняла загальноосвітня школа номер 2. Будь ласка. Дякую.
Отримайте подарунок.
Отримайте подарунок. Друге місце в нашому конкурсі зайняла школа номер 1. Подарунок. Третє місце в конкурсі зайняла школа номер 3. Заходьте. Дякую. Ще раз зі святом.
Дякуємо.
Дякуємо за те, що прийняли участь. Приходьте ще, змагайтеся, перемагайте. І тепер солодощі для вас.
Дякую.
Невеличкі солоденькі подаруночки.